Друзі, вас вітає компанія Autopark точка ю а, Одеська філія, і у нас нове крутезне надходження. Це Renault Clio дві тисячі дванадцятого року з надійним дизельним двигуном об'ємом один і п'ять літри, механічною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль приїхав з Європи в дві тисячі дев'ятнадцятому році. В Україні мав одного власника. Автомобіль без Д Т П, є косметичні підкраси, але в силу віку. В гарному косметичному та технічному плані, на гарних легкосплавних дисках, взутих в нову зимову гуму. Салончик ціленький, потребує невеликої хімчистки, але у збереженому стані. По комплектації в нас є передні електросклопідйомачі, мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, гарна штатна мультимедіа, навігація та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чека-, чекаємо на вас.